Як вам взагалі колекція з шістнадцяти альбомів? Є цікаві, є не дуже. От, наприклад, Нідерланди сьогодні у нас починають цей альбомчик. Silverbon, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, зразок. Я такої на очі навіть не бачив ніколи. Пише п'ятдесят дев'ять фунтів. Думаю, її ціна десь близько ста євро. Нечастий екземпляр. А, до речі, він був приклеєний десь. Видно клей по краю. Класне збереження. Якби не клей. Так, і ця з оббігу двадцять два фунти пише. Fine пише. Є по центру від складування. І тут надрив. Ну, можливо, десь зараз воно так і коштує в такому стані. Плюс-мінус. Так, ці десь тут, до речі, тридцять восьмий рік. Якщо попадеться двадцятий, то вона буде набагато дорожча. В разів десять. Рідкісний екземплярчик. Нідерланди десять гульден. сорок третій рік. Пише одинадцять фунтів, ну, я думаю, десь в районі десяти, можливо, п'ятнадцяти євро. Зараз вона коштує в такому стані. Може, трошки більше. Так, оця ще цікава, покажу. Ця також десь в районі п'ятнадцяти євро в такому стані. Це у нас сорок п'ятий рік, десять гульден. Ця з оббігу. О, це нідерландські Антили. п'ять гульден, вісімдесят четвертий рік. Є деякі вм'ятини. Тут по краю, по центру перегину немає. Ну, думаю, десь в районі вісімнадцяти євро буде коштувати. десять двадцять п'ять гульден. дві тисячі третій рік.
Ну, двадцять п'ятка, дві тисячі третій рік. Е, можливо, десь до п'ятдесяти євро. Плюс-мінус. Десятка десь п'ятнадцять-двадцять. Так, це у нас Нідерландська Індія. тридцять восьмий, тридцять четвертий і тридцять восьмий рік. Покажу ця, ця в найкращому стані, напевно. З оббігу. Ці також десь в районі десяти-п'ятнадцяти євро будуть за штуку. В такому стані. Два з половиною гульдени, сороковий рік. Також Нідерландська Індія. І також нечастий екземпляр. І також десь десять-п'ятнадцять євро буде коштувати. Так, перегін також жорстко немає, але е, не знаю, тут взагалі його не видно. Але я думаю, що він тут є. Хоча, можливо, просто вона так лежала рівно, ніхто її не згинав ніколи. Але десь то тут загнулось, то там той край загнувся. І так і виходило, що сорок третій рік, двадцять п'ять гульден, Нідерландська Індія. Перегін має. Пише десять фунтів ціна. Я думаю, десь в районі двадцяти п'яти євро буде коштувати. Так, це японська окупація. О, оце класна колекція. Нові гібриди. Е, пише британська та французька адміністрація. Окей, що почнемо? Значить, сотка найдешевша в районі п'яти-десяти євро. До десяти, менше десяти, я думаю, буде. П'ятсотка от вже буде йде від десяти, можливо, десь п'ятнадцять-двадцять євро. Тисячка понад двадцять євро. І, і все, тут більш немає. Окей. Подивимося ці. Так, вона без перегину. Тільки папір, він дуже тонкий, можливо, десь вологи набрав і такий хвилястий став.
Так, наче більш ніяких, отут якийсь кусочок десь зацепило чимось. Кути наче як ідеально рівні, ідеально гострі. Окей. Тисячка. Тисяча в кращому стані. Менш хвиляста, але також трошки хвиляста. Без перегину. А тут кут трошки прим'ятий. Р Ф. Республіка Франція. А чому пишеться британська та французька адміністрація? Хм, дивно. сімдесят п'ятий рік. Нова Зеландія. десять шилінгів. п'ятдесят шостий рік. З обігу. Думаю, в районі двадцяти-тридцяти євро буде коштувати в такому стані. Без надривів. Непогане збереження. Нова Зеландія п'ять доларів, сімдесят п'ятий рік. Пише тридцять два фунти, але... Ага, в ю ен сі пише, бо ця явно не в ю ен сі. Тут і вздовж, і впоперек є перегини. Ну, з такими перегинами десь вона буде коштувати близько десяти євро, я думаю. один долар Нова Зеландія. два долари. п'ять доларів. Це ще все папір іде, а оце вже пластик. Двадцятка. дев'яносто дев'ятий рік. ю ен сі. Ідеальна. вісімнадцять фунтів. дев'ятсот гривень. Трошки більше, можливо, тисячу. Трошки більше тисячі буде. Десь так. Ну, по курсу майже. Так, тут дві штучки йдуть. Це у нас десять доларів, дев'яностий рік, ювілейна з таким значком. Тут в них було випущено дві різні серії. І, до речі, низькі номери і там, і там. Ну, в районі десь двадцять євро, я думаю, за штуку будуть. Так, тут пише дев'ять п'ятдесят і дев'ять п'ятдесят. Ну от, ціна вже майже в два рази виросла. Можливо, навіть вже й два з половиною. Так, перегину наче немає. Але є якась м'ята. Хоча тут, можливо, і перегин навіть є якийсь легенький. Треба буде краще роздивитись.
Так, тут що? І ця якась не зовсім рівна. От так, здається, в альбомі лежить, наче ідеально. А як почнеш придивлятися, то вже якісь хвилястості є. Не знаю, це, можливо, також натягнуло десь вологи. Чи що з нею сталося? Поняття немає. Нікарагуа. Набір. Раз, два, три. дванадцять штук. Коштував дванадцять п'ятдесят, перекреслено пише десять двадцять п'ять. Тобто по одному фунту десь за штуку. Ну, вони десь коштують по три євро, думаю, за штуку. три, чотири, там вже вищі номінали. Ця десь вже п'ять, думаю, коштує. п'ять євро. Ці також десь по п'ять. З перебитою ціною, з перебитим номіналом. Ці дешеві. Ну, дешеві подешевшили, дорожчі подорожчали. п'ять мільйонів три п'ятдесят. О, десять мільйонів такої ще не було. Ну, ці, можливо, і коштують десь по десять євро. десять мільйонів. Але вона якась не ідеальна. Тут щось прим'яте. Плюс малюнок зміщений вниз. В основному на дешевих банкнотах він зміщений або на доларах. На доларах там немає значення, який номінал, там часто бувало таке, що зміщений малюнок. Ну, от ці взяти. Пише тут п'ятдесят пенсів за штуку. п'ятдесят пенсів це скільки? Десь двадцять п'ять гривень. Ну, я думаю, ціна її гривень десять максимум, п'ятнадцять. А тут, а тут шістдесят пенсів, тридцять гривень. Та сама ціна ж там від номіналу не сильно відрізняється. Так, три штучки дев'ять сімдесят п'ять. Це значить по три десь євро, по, по три-чотири євро за штуку. Отут, думаю, навпаки, десятка буде коштувати дорожче, ніж. Одиничка може бути чотири євро за штуку, десятка е, від п'яти до десяти, я думаю. Десяточка.
О, ці ще вище. П'ятдесятка. П'ятдесятка. Може навіть п'ятдесят буде коштувати, ні? Хто знає. П'ятдесятки в мене ще не було. Я якось уваги ніколи не звертав. І двадцятка десь в межах від десяти до п'ятдесяти. Мається на увазі в межах ціни десяти кордоба і п'ятдесяти кордоба. Так, це вже якась сучасніша, чотири сімдесят п'ять, дві тисячі другий рік. Без перегину, але маю м'ятості в районі полоси. Трошки по краю якісь м'ятості. І ці дві пластикові три вісімдесят п'ять за дві штуки. Тобто десь по два євро за штуку. Ну, двадцятка, можливо, два євро і коштує, а десятка, думаю, можливо, трошки менше.